Пішов з життя Петро Оссовський, видатний художник і наш земляк. Він помер на 91-му році життя. Сталося це у Росії 1 серпня. Петро Павлович народився у Малій Висці, був лауреатом численних премій та мав звання народного художника СРСР. Він став засновником суворого стилю в мистецтві. Більшу частину життя провів у Росії. У 2003-му, перебуваючи на Кіровоградщині, подарував області більше півсотні своїх робіт і попросив, щоб вони були доступні для населення. В результаті у 2007 році в обласному центрі відкрили галерею Петра Оссовського «Світ і вітчизна». Художник майже щороку приїжджав у Кіровоград і мріяв відкрити ще одну галерею у Малій Висці. Помер митець від набряку легень у Пскові. Поховають видатного земляка в Ізборську.
Він взагалі дуже шуткував, там, коли казали йому в обличчя: "Ви геній, ви великий, ви геніальний, ви легенда". Він каже: "Це хай скажуть потім, коли мене не буде. За життя це так посміхався, і хоча ми знали його, що він такий суровий.